Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і нарешті у нас вже буде відос записуватися, так сказати. Та ще такий довгоочікуваний відос по темі переходів. Мене вже багато хто питав: Everest, коли ти будеш переходити вже на 15-й таунхол, що ти на ньому робиш, тебе багато що викачано, да й практично все. Ну, я тут залишив трошки, докачав пастки, ну і <laughs> 2 тижні назад щось проснувся з такою думкою: блін, хочу на 15-й таунхол, ну і тут бах, все, через 18 хвилин у нас вже буде 15-й таунхол. В принципі, відкриються для мене нові муки по типу прокачки героїв, деякий час не гулять на КВшках, не гулять в легенді, да і в принципі по досвіду фармить я теж буду маловато, але в принципі деякі інші можливості в мене відкриються з цим новим таунхолом. Що ж, друзі, я думаю, не буду ждати 18 хвилин, тому перейдемо ми за книжечку, звісно, шучу, <laughs> не за книжечку, а за джеми. Так, ну що ж, все. Ось така історія закінчується. Прощай, 274 level на 400 таунхолі і, так сказати, вже буду на 15-му. Окей, ну, кстати, по цьому левелу так додам, на 400 таунхолі я зараз знаходжусь на топ-5 в Україні. Ну, це так, просто як факт залишу, але все. Це все зараз пропадає через 3, 2, 1. Все, друзі, 1000 experience нам прилітає на баланс, саме круте. І отакі у нас здібності, ну не здібності, а бонуси, так сказати, після переходу на 5 днів. В честь переходу давайте даже поміняємо планування, <laughs> хулі би ні. Слухайте, ну, отаке воно у нас. Класненьке. Що ж, ну давайте переходити тепер до переходу. Що я тут першим планую зробити? Як завжди, в першу чергу, я думаю, що варто вкачувати лабораторію. Так, сова та Варден, думаю, nice, не зачепив. Просто зазвичай вони оце ходять перед предметами, що на них тільки натискається і все. Окей. Все, думаю, за книжечку я завжди це все роблю, тому і зараз так зробимо. Беремо і за книжечку апгрейдимо. По плюс косарю experience нам прилітає, слухайте. Зараз за цей переход ще й <laughs> може 275 level апну, ну, звісно. Навряд чи, але. Окей. Так. Що далі? Все. Лабораторія апнута. В принципі, в своєму списочку я цей пунктик можу з книжку будівельника вичеркнути. Я тут собі просто написав, що дай буду потрошки цей список скорочувати. До чого далі можна такого перейти? Ну, у нас еліксіра мало, тому щось таке качати, де й в лабораторії ми навряд чи зможемо. Але ладно, давайте пойдемо в лабораторію, там вже потім подивимося, що будемо качати по будівлям. Давайте, якщо вже з лабораторії почали, то й вже на ній завершимо, да й там продовжимо далі по якимось іншим пунктам проходить. Що б я хотів прокачати? В принципі, гідра доволі <clears throat> імбовий мікс. Я думаю, спочатку вкачати дракона, райдери нам не потрібні, в принципі, реально, <laughs> level їм на 15 таунхолі не дається. Так, ага.
Угу. Цього мені недостатньо буде. Ну ладно, давайте вже це використаю тут, заберу з цієї скарбнички. Так, ну мені тут не вистачає все одно, стуйте, мені ще 6 мільйонів треба десь де й нафармить. Так, медальки. Думаю, давайте медальки будемо тратити, в принципі, на що вони нам ще так то й потрібні. Блін, ну дивіться, 19 лямов. <laughs> Йома, що ж ти будеш робити? Прийдеться все-таки кудись іти, кстати, ні. А може і не прийдеться. Nice, все, хорошо, мої все-таки зберігання якісь тут осталися, я все-таки на шкрібаці, скільки там нам треба було? 12 мільйонів вроді, да? Потрошки соскребли там скарбнички, соскребли спаса, купили десь за медальки, то і все. В принципі, у нас таке є. На дракона я потрачу книгу файтів, я так її називаю. В принципі, це понятно, чого я на нього шкріб, да? Ну, реально, я лабораторію так-то ще рано займати. Тому юзаємо тут книжечку. Так, ще у нас тут книжечка також одлітає. Дракони у нас вже апгрейднуті, тому можна буде спокійно на ЛВК розносити кабіни. Навірно. Так, далі у нас буде книжка заклять витрачатися на клон. На клони. Так, то я ще по... Я зараз тут подивлюся по молоту закляття. Тут хотів хіл прокачати, а це, кстати, саме важливе. Да, все-таки я клон качну, напевно, за молот, просто на хіл менше еліка треба, тому я тут і заюзаю книжку. Але давайте до книжечки перейдемо трохи пізніше. В принципі, ресурсів зараз не вистачає, це прийдеться мені потім нафармити, тому давайте перейдемо вже до книжечок. Ой, до книжечок, до молотків, перепрошую. Молоток битв я планую використати на суперсиняків і також на хогів. Суперсиняки, понятне діло, що це мені треба будуть для мікса суперсиняка. Ну, які суперсиняки? Просто звичайні синяки, просто <laughs> з цього всього я буду тільки суперсиняки юзати. Ну і хоги, це, понятне діло, може для суперхогів бути, може бути для гібрида інколи. В принципі, доволі такий многофункціональний юніт. Так, давайте почнемо. Тут у нас перший пойде апгрейдиться суперсиняк. Витрачаємо, переходимо купляти молот. Тут у мене 1000 медалек так накоплено, я завжди перед переходом реально <laughs> накоплюю це все, а потім вже коли переход, то кайфую, одним словом. Так. Ну і давайте качнемо також хогів, як я і казав. Качаємо все. По молоточкам у нас все завершилось, можна їх теж вже удалити до списочка. І далі переходимо до, не знаю, кстати, тут, в принципі, з клоном я тут поки що подумав, я його все-таки за молоточок апгрейдну, тому давайте. Да, хіл дешевше, тому клон у нас пойде за молот. Пойдемо ще і купимо одразу. І апгрейдимо отруту. Отруту я, в принципі, завжди качаю, то що на КВшках доволі імбова тема. На КВшках дуже часто все-таки якихось юнітів КК да й кладуть. Так, де там у нас трута?
Давайте. Апгрейд, все. Слухайте, ми вже апгрейднули 4 предмета в лабораторії. Навіть не 4, а 5. В принципі, 4 молоточка в різних і одна книжечка. В принципі, поки що непогано рухаємося, прокачую те, що потрібно, ну це так для мене. Так, ага. Блін, тут треба виправити. <laughs> Я все-таки шклом качнув. Я просто оце подумав, що перед переходом треба звертати увагу на ціни, щоб подивитися і дешевше щось викачувати то за книжки, а там вже дорожче, то за молоточки. Так, давайте далі, що перейдемо, можна витратити уже пойти. Ну, поки що реально можна забити на лабораторію, у мене немає ще ресурсів якихось, щоб прокачати тут якісь предмети, тому що, ну, реально, вже по еліку я бомжара повний. Тому перейдемо до апгрейдів молоточками, що я там планував, до молоточка <laughs> вже до будівель. Ой, до будівель ми перейдемо. Перепрошую, <laughs> реально давно не знімав і трохи без привички. Тому ладно. Далі я тут планую вкачати Clan Castle за молоток. А, подожди, скільки воно качається, мені інтересно подивитися. 2 тижня, ну і це вже фуловий рівень буде у нас. Тому качаємо, в принципі. Економимо там 20 мільйонів еліксіра, ну реально. Як люди колись без цих молоточків, книжок жили, не знаю. Ну, в принципі, я якийсь час застав це время, коли так гуляли, але в мене не такий високий рівень таунхола був, щоб я це все відчув. Ось. Тому реально зараз дуже доволі просто це все прокачувати. Так, і ще останній молоточок я планую витратити на кемп. Тому одразу його качаємо. Так, подождіть, не одразу, я тут подивлюсь, що там у мене. Да, я гоблінів більше все-таки візьму, тому так. І прокачуємо все. По молоточкам у нас теж тут все вичерпано вже. Все, тут далі на героїв перейдемо. Так, я це теж видалю поки що зі списочка. Тут молот будівельника ми використали. І можна перейти поки що до квіни. Дарка у нас повним повно, тому давайте одразу перейдемо. Квіна у нас тут буде качатися на 81 зараз. Давайте. Кстати, давайте перед цим як показати, дивіться, у мене тут є книжечка в сховищі, є книжечка в пасі. Куплю я, напевно, одну книжечку ще за джеми, і також книжечка є в іграх кланів, яка завтра у нас забереться. Тому, в принципі, тут по квіні у нас прям хороший буст вийде. У нас ще й два молоточка на неї пойде. Слухайте, оце я прям запасся хорошо. Но друга проблема в тому, що треба фармить. Дуже багато фармить. Так, давайте одразу заберемо. Кстати, давайте і Дарк тут заберемо. В принципі, через 4 дня у нас тут все вже буде закінчуватися. Так, і давайте, слухайте. В принципі, поки що за молотки я не буду качати квіну, я потрошки пофармлю, поки вона така нижча ціна, потім вже де більше, я вже на останні два рази прокачаю і за молот. Що я хочу ще зробити? З самостроєм давайте поки щось поставлю, поки буду гуляти. В принципі, з золотом перефулом я не буду, <laughs> мені нема бажання і, так сказати, неприємно просто набивати золото, коли воно вже зафулене. Так, тому я сразу поставлю тут на самострой. Я планую виставити спелтаури спочатку. В принципі, я планував ще поставити моноліт, але моноліт, зараза, він за дарк продається. Ну, а дарк мені треба на героїв, тому поки що я без нього погуляю. Maybe коли ЛВК буде, я поставлю його, у мене Дарк там все одно нема на що тратить, тому <laughs> хулі би ні, да, так сказати. Так, це виставляємо. А, у мене ще й книжка всього є, слухайте, ніфіга. А, да, все тут прописано, я на кемпи хочу потратити. <laughs> Здивувався аж. Так, слухайте, у мене ж є тут 400 тисяч Еліка, у мене є руна Еліка. Слухайте, щось я туплю і не юзаю ці ресурси. Давайте, ну я використаю її. Чого би і ні, в принципі, достатньо така низька ціна у нас. Да, всього 400 тисяч втратимо, це небагато. Так, за Елік нам тут треба. Да, давайте, кстати, ось зараз за книжку всього вкачаю кемп. Не знаю, чи це правильне рішення. Давайте ще тут подивлюсь, не знаю, кемп все-таки, я думаю, саме краще в першу чергу виставить, прокачать, да і все. Так, в лабораторії я реально зараз подивлюся просто, чи мені щось тут щось інше ще не треба вкачати. В принципі, ну, у мене є і баночки сили. Так, то б хілок бажано було б, що там вони, 13 днів, кемп у нас качається. Ні, реально, хочу кемп качати. Я хочу одразу вже всі місця отримати, да і гулять. <laughs> Вже спокійно про ці кемпи не задумався. Тому я ставлю кемп, він ще й тим паче стоїть 19 мільйонів. Ой боже, з тими цінами це взагалі, да, <laughs> вже почти все по 20 мільйонів стоїть. Ладно, за книжку всього качаємо кемп, в принципі, мені так зручніше, це моя така сказати думка про переход, тому так <laughs> і зроблю, як мені зручно. Так, ну і все, книжку всього я можу вже теж видаляти зі списку, вона у нас вичерпана, да? Так, і у нас тут залишається книжка заклять на клон і залишається ще книжка героїв. Книжку героїв ми ще, кстати, не всі використали, ми тільки одну використали, тому прийдеться зараз дуже довго фармить, фармить, да і ще раз фармить. Но перед цим я ще хочу поставити щось на апгрейд, да? Я тут поставив качається Spell Tower, у нас тут будівельники потрошки, кстати, звільнюються. Так що там ще я звіринець хотів качати, але у мене не на що, друзі, не хватає, прям, я вам чесне слово кажу, прям подивіться, у нас два дефенси і все. Тут 14 мільйонів треба фармить, тому. А, стоп. Я забув, у мене ще ж тут пас її медальки. Я вже собрався, знаєте, так ненадовго отлучатися, <laughs> щоб пойти нафармити ці ресурси, бо реально дуже-дуже багато прийдеться. Але у мене тут ще ж є і за медалі рейди, тому ми не будемо їх шкодувати. Коротше, купляємо. Но все одно не вистачає. Так, шахти теж не доб'ють. А, вроді в мене ще щось. Ну, 6 мільйонів! Я ж знав, що в мене десь заначечка та є. Так, ну що ж, давайте я одразу другий Spell Tower виставлю. У мене, в принципі, так в списку і написано, щоб сразу двох будівель spell виставити. Тому так і робимо, як все заплановано. Так. Все у нас тут качається самостроєм. В принципі, далі у нас по самострою йде. Давайте я вже так сразу вам скажу. Так, spell tower и виставлені, залишилось поставити всього кемп, Вардена і звіринця. Всі будівлі прям за еліксир. Мені треба ще й нафармити також елік на закляття клону, це прям реально.
Еліксирне розграбування, так би це назвав, но що тут, в принципі, і клон мені треба, <laughs> і звіринці ти майбутнє теж мені треба. Тому все, друзі. Я поки що одлучаюсь, нафармлюю достатню кількість ресурсів, і я підключаюсь тоді, коли щось буду прокачувати. Мені не знаю, ну не знаю, мені здається, я все-таки на квіну скоріше нафармлю, там подивлюсь, що піде. Може, трошки і кубку <laughs> прийдеться злить. Тому все, друзі, я погнав фармить. Так, друзі, тут я вам запишу ще одну каточку з фарму, як у мене це все відбувається. В принципі, бачите, тут мені в першому титані кидає чуваку, у якого мільйон. І це поки що єдиний за півгодини, хто мені попався з таким фармом. Тут доволі мало челов, я, знаєте, що подумав, напевно, я трошки спущусь, поки буду тут фармить, да. Якщо там десь буде з краю там дарк сховище, буду зливати на цих базах, да, просто по фасту там забрати, да і все. Буду реально трошки спускатися, бо це буде не діло, якщо я так буду продовжувати фармити там по 500 тисяч, по 600 і там більше, да, ну, реально не справа, треба десь по півтора ляма <laughs> за одну каточку, да й лутать. От, не знаю, я думав, ось коли я спустився в Титан, то там з мене по 2 мільйона крали, таке теж є там повторчики, я думав, що, напевно, такі самі чели будуть попадатися і мені, але ні, напевно, я найбагатша <laughs> людина по ресурсам в першому Титані, яка є, да, поки що. Ну, не знаю. Окей, що тут в планах? Не знаю, ратушу, напевно, не буду забирати, хоча для ресурсів, думаю, варто. Так, давайте так, два джампа. Думаю, вже ті, хто фармлять супергоблін, да і вміють ними фармить, напевно, вже в них очі повпадали, як я скидаю гоблінів, прям неекономно на якусь будівлю, да, ну <laughs> а так я фармлю. Я не дуже активно ними фармлю, да, оце тако тільки коли переход у мене починається, то я тільки їх тоді і юзаю. Так, то в основному це міні-дракончики, мені і їх так з головою вистачає. Так, що там? Найс, все, ми забрали у чувака абсолютно все. Бонус там 150к, ну і по мільйончику ми забрали з нього. Поки що фарм іде непогано, ця атака була точно, ну тут, можете подивитися сам, почти мільйон, я дав 800 тисяч, десь 600, ну це 10 часов назад, ладно. <laughs> Не будемо вже за це братися. Ну, в основному кидаю такі, що по мільйону, да, ну я їх скіпаю, тому все, друзі. Не знаю, чи ще будуть якісь повторчики, напевно, вже підключусь, коли буду щось ставити на прокачку. Кстати, давайте я ще, поки не відключився, скажу цікавий факт, мені треба нафармити зараз 70 мільйонів еліка. Ну, думаю, за цей відос ми це все зробимо. Так, друзі, пройшло вже десь 2 години, так, то реально трошки довгувато фармив, тут треба було ще й на кавечці проатакувати, но я нафармив достатню кількість дарку, щоб апгрейднути квіну на 82 левел. Що ж, давайте не замідлять, одразу апгрейднемо, давайте книжечку, одразу юзаємо руну дарку. Так, квіна, де ти там? Качаємо квіну і давайте ще купимо одну книжечку за джеми. В принципі, хулі вони у нас тут без діла лежать, да, 7500 уже накопилося, тому, в принципі, хоча б одну книжечку на 15 Holiday можна буде купити. Все.
Так, на 83-му левелі вона вже у нас. Завтра ще додасться нам книжечка. До вас повернувся і з більшою кількістю ресурсів. Тим паче вже наступив новий день. Закінчились тут у нас ігри кланів, тому зараз будемо витрачати і Дарк, і Елік, куди нам треба. Ну, Елік зараз спочатку з героями справимося, там вже потім перейдемо <laughs> до прокачки кемпа, того що, ну, у мене поки що не вистачає ресурсів, а там у мене є в іграх кланів їхній запас. Слухайте, поки тут не прокачую, хотів би ще сказати, що я Вардена передумав качати. Я, напевно, краще поставлю ще один кемп качатися, а там уже після ЛВК, думаю, вже займуся прокачкою героїв. Тому що ж, давайте приступимо. Так, квіну нафармив, одразу витрачаємо, переходимо до ІК. Так, Елік. Так, слухайте. Напевно, давайте я один все-таки буст будівельника заюзаю. Так, в принципі, золото мені сильно і не треба. Зараз ми ще й будемо руну забирати. Я, скоріш за все, просто візьму да й прокачаю забор за те золото. Ну реально, в мене немає в списку даже якихось будівель за золото. Не планую ставити, тому я просто заберу цю руну да й витрачу її на паркан. Щоб її забрати, нам треба витратити ту руну, яка у нас в КК зараз є. Так, одразу. Одразу, так. Подождіть. 20 лямов. Блін, 2 мільйони останеться таких, можна сказати, при собі. Прийдеться, <laughs> щоб воно згоріло просто. Ну ладно. Так, витрачаємо золото. Все, два паркана і практично 90% вмісти <laughs> хранилища вже немає. От вам і 15. Ой, от, да, от вам і 15-й таунхол. Да, прийдеться все-таки 2 мільйони золота, так сказати, спалить. Ну ладно. Так, ну і давайте ще один парканчик прокачаємо. Так, давайте далі до прокачки кемпа. Окей, все. Кемп у нас поставлений, я пішов далі фармить. Напевно, вже не буду підключатися, коли там нафармлю на кемп. Я вже підключусь, коли буду ставити тваринник, оцей звіринець на апгрейд, і там уже з вами будемо прощатися. Лабораторію я вже займати не буду, в принципі, доволі багато часу, вже, можна сказати, день знімаю цей відос. Тому, в принципі, вже там щось на самострой поставлю сам. Но на самострой я планую поставити, якщо що, хілок. Вони мені для суперсиняків знадобляться. Тому все, друзі, до наступного підключення. Ой, <laughs> да, до якого наступного підключення? Оце я вафля, коротше. Я не забрав ще тут руду і не апгрейднув квіну. В принципі, все. Тепер у мене все дороблено. Реально, тепер вже до наступного підключення. Друзі, ще раз я до вас тут підключуся. Я ще одну фішечку з героями забув зробити, з квіною, якщо точніше, це витратить молоточки. В принципі, квіну за дарк я вже більш не планую прокачувати. Я вже хотів так за 4 книжки, так сказати, 4 левела її вже проапать. Тому, в принципі, далі у нас пойдуть молоточки. Так, у нас виходить, можна сказати, 86-та квіна за один переход, за один день. Прям реально класно.
Так, ну і все. З квіною у мене завершено. Ось просто зараз тим часом просто <laughs> фармлю на кемп, ну і там уже потім підключусь, коли вже буду дофармлювати на петхаус. Друзі, вже другий день пройшов після переходу, я тут нафармив на те, що хотів, но тут трошки я перебудував плани. В принципі, у мене дарку тут. Поки фармив елік на звіринець, дарку нафармив дуже багато, а мені не буде на що його тратити цілий тиждень, там потім скоро буде ЛВК, тому я вирішив зробити так. В лабораторії ми поставимо хілки, все одно, да, навіть на відео. Я все одно планував хілок, но зробимо це зараз, як елік у нас є. Ну і за дарк я планую купити моноліт. В принципі, отакі в мене поки що плани. Так, давайте почнемо. Тут мені треба для початку купити дарк в торговця і забрати його з кланкастлом. Так, далі в лабораторію, хілки ми ставимо. Так, мені показало? А, ні. <laughs> Думав, що у мене ще якась книжка є. Показалось. Ладно, давайте прискорюємо лабораторію. Ще у мене є баночки. Блін, скоро і медальки закінчаться. <laughs> Оце буде лажу. Так, все, на 8 днів прискорив, там у мене 5 днів залишиться потім. Так, що ж, і давайте виставлю вже деф, який я хочу. В принципі, вже потім буду якусь розстановку, може пізніше і построю якусь свою. В принципі, на 14-му таунхолі я для себе і строїв якусь розстановку, ну більш-менш вона працювала. Так, в принципі, все, що я хотів, поставив. Моноліт стоїть, всі будівельники зайняті, один у мене буде качати паркан. Ну, по переходу я зробив все. Що я хочу ще сказати, це, напевно, найзатратніший переход, який я робив. В ньому я витратив 127 мільйона еліка, оце все, що я фармив там за руни. В принципі, в загальному витратили 127 мільйонів еліка. Ну, а по дарку, то це 1 300 <laughs> тисяч дарку. Оце прям жесть, який затратний переход. Думаю, сподіваюсь, друзі, що він вам сподобався, даний переход. Тому все я буду завершувати на цьому. В принципі, все, що я хотів, я поставив, поробив. І так, як я хотів, то перейшов. Тому все, всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.